Друзі, всім величезний привіт Sinsay. Давно не було відео. Я вичікувала, що були якісь новиночки, тому що розпродажа дуже класно, але вже багато разів я її показувала, багато блогерів показувала. Хочеться показати, що Sinsay завіз цього разу. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень такий плащ в стилі Old Money, базовий, бежевий. Якість досить непогана, подивіться, як він акуратно пошитий. Хто би що не казав, в Sinsay досить зараз непогані речі є, вони такі актуальні, трендові, модні. І можна собі такий плащ придбати просто буквально за копійки, якщо брати з порівнянні ейч енд ем, Zara, наприклад, Reserved, то там буде коштувати більше двох тисяч. Сподобався плащ і точно такий поруч є в чорному кольорі, теж така ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Но, чесно кажучи, бежевий мені більше припав до душі, і я бачу, що на чорному залишається... А, це трішки інша модель. Бачите, тут якби отак, якби обманочка кишені чи чого є, хоча б вони практично ідентичні. А, погони інші. Ні, це інше і якість, тут гірша якість. Послухайте мене. Послухайте мене, краще брати ось цей бежевий, тут набагато краща якість. Так, склад сто відсотків поліестер, ну не менш з тим. Поліестер так поліестер, але тут цупкіша тканина, а, а тут вона яка більш така легша, більш така хлюпкіша. Однозначно мені, хоча цей теж класний, ніхто мене слухати не буде, ви собі купите те, що ви хочете, але бежевий мені краще сподобався по якості. А також в новинках є брюки бежеві, стрейчові, вони на високій посадці, без застібки, вони в поясі з гумкою, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Донизу вони клішонні. А, зараз я покажу, вони є на манекені, ну, якби вигляд такий, якби вони в кльош. Я так розумію, що тут повністю поліестер, ну я так відчуваю в руках. І в складі дійсно дев'яносто п'ять поліестеру, п'ять еластану. Ось такі класні на кожний день брючки бежеві. Бачите?
Ось ці брюки на манекені і представлена ще курточка косуха за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шкірзам. Зараз я її знайду, вам покажу. Хотіла показати вам і чорний тренч. Походу бачу гольфики в'язані. Тут, мабуть, є віскоза, якість непогана, відчуваю в руках. І такий чорний базовий колір. Так, ціна. А, ціна де гривні? Шукаємо триста двадцять дев'ять гривень або вісім євро. Хто не знає, скільки це в гривнях, це буде вісім євро триста двадцять дев'ять гривень. Або тридцять шість злотих. Ну, тридцять шість злотих – це недорого абсолютно. Ну і триста з копійкою теж недорого. триста двадцять дев'ять гривень – це теж недорого. Хто дивиться мої відео, то бачить і бачив, що в нас в Креденсі взяти кусочок, шматочок тортика, манюсінький, і капучино буде триста двадцять гривень. У мене є у відео. Так що для Львова це взагалі недорого. Можливо, в якомусь селі це виглядає, що й дорого. вісімдесят три відсотки віскози і п'ятнадцять поліаміду, два еластану. Ось ця курточка, що висіла на манекені з бежевими брючками. Тут більш такий кремовий відтінок, це шкірзам, така байківська курточка. А ці речі через там якийсь певний час все попаде на розпродажу і буде досить дешево. Якщо для когось дорого дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, для когось це дорого, для когось це дешево. Тому так. Ще леопардовий принт входить. Він не те, що входить, він війшов знову в двадцять п'ятий рік, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень сукня. Вона а, розібрана тут в талії, драпіровочка, тут так по косі теж в вирізі. Ось така слім сукня. А, відчуваю, що тут поліамід з еластаном, навіть не буду дивитися на склад. десять євро, вона якби десять євро, а в нас чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І ось ця сукня на манекені. Я прямую далі подивитися, що ще є класненького. А, не знаю, не пам'ятаю, чи я показувала ось цей жакет бежевий. Ну, він не на знижці, це в новинках по-любому, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Теж такий е, жакет-кардиган без гузичка.
Тримає форму, якість якби непогана, так візуально він акуратно пошитий. І базово він вам пригодиться в гардеробі по-любому. Так, SinSay, SinSay, якщо хто не знає, це польська мережа, поліестер з еластаном. Це польська мережа, вона представлена по цілій Європі. Це не є китайський бренд, як дехто пише, відшивається в різних країнах, звичайно, в Китаї теж, так як і всі бренди. Наприклад, це вироблено в Бангладеш, а виробник Польща, місто Гданськ. двісті дев'ятнадцять гривень така футболочка, базова, в рубчик і хороший склад, дев'яносто п'ять котону, п'ять еластану. Склад просто супер. Так, є такі спортивні штани, або на кожний день, вони ніжно-рожеві, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тепленькі, з начосиком, треба ще батнік пошукати до них, і можна купляти. З гумкою знизу, висока посадка, ось такі. І дуже хороший склад, шістдесят котону, сорок поліестеру. На колір ніжно-ніжно-рожевий, отакий барбі колор. А цього року, цієї весни багато рожевих відтінків вже показувала. А в Сінсеї ось це пальто, наскільки воно красиве. Це поліестер, я вже розказувала про нього, воно воно красиве. Але що я побачила? Класна сукня, ну сукня просто супер. Подивіться, мінімалістична, така якби денім варенка, ну щось таке. Ой, ну реально стильна сукня, хто би що не казав. Скільки вона коштує? шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вона довго, в підлогу, трикотажна і цупкий досить трикотаж. Так, шукаємо складничок. Поліестер, котон, тридцять три відсотки котону, чотири еластану. Супер склад, просто в рубчик така стильна базова сукня. А можна обирати собі щось яскраве рожеве. Ось, наприклад, такий от вверху є лонг. Не дістану. Ну, я дістану, в принципі, якщо дуже треба, ну він високо. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинси, джинси прямі. А не знаю, якби вони не палаццо, ну прямі сучасні джинси. Ціна взагалі супер. шістсот гривень за такі джинсики. Так, так, так. А от є ще тут різні, теж стильні, мінімалістичні. А, подивіться, який реглан з трикотажу. І він комбінований тканиною.
О, як мені ця сіра сукня мінімалістична сподобалася, треба буде приміряти для себе. І ось цей лонг мені теж сподобався, якби лонг, реглан правильніше, тому що тут рукавчики реглан, трикотаж в рубчик і тут комбіновану тканину триста тридцять дев'ять гривень. Які класні новиночки. І в складі дев'яносто п'ять відсотків котону і п'ять еластану. Супер-супер. Цей жакет ви бачили, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ще й у блакитному такому кольорі. Теж класний. Я показувала в минулих відео, хто не дивився, перегляньте, там детальніше розказано. Ще мінімалістична куртка косуха, має внизу ремінь. Так, тканина пальтова. Це сто відсотків поліестер, як я розумію. Треба дивитися пару бірочок. Тут теж поліестер. Підкладка теж, бо деколи можна подивитися склад підкладки. Джемпери є. Джемпери золота ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Дуже дешево, м'якесенькі, базові. Чорний в білу смужку, і є білий в чорну смужку, і є просто чорний. А цей дорожчий чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Можливо, тут якість краща. Е, він оверсайз чуть-чуть. М'якесенький такий, класний. І супер склад, тридцять поліаміду, сімдесят відсотків віскози. Має розрізики бокові, м'якусінький. І цей теж такий же ж склад, тільки він дешевший чуть-чуть. Не набагато, але дешевший. Цей жакет я показувала в минулому відео, мені дуже сподобався, ще є в рожевих відтінках такий же ж. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тут навіть чуть-чуть є шерсті. Все є у відео в минулому. Ось рожевий такий же ж є. Ну, трішки інший він. Це два ікс ес маленький, я взяла розмір. Розміра я бачу є S, M і L. От Елічку покажу вам.
А побачила ще такий блакитний жакет. Дуже красивий. Це теж з новинок, я не бачила його минулого разу. З акцентними гудзичками. Так, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. З підкладкою. Супер склад. Тут поліестер тридцять два відсотки віскози і два еластану, тридцять два віскози. Подивіться, який він класненький. Ну, такий ніжно-блакитний, і він дуже класно би поєднався з рожевим чимось. Рожеву спідничку можна взяти, я на пальто повісила. Як вам такий жакет? Так, тут я вже бачу, є дефект, чи що, погано зашито. Це ми бачили вже шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, такі в'язані кардиганчики. Так. Ось такі штани спортивні мені сподобалися. Ну, вони не для спорту, на кожен день кежуал, трикотажні, з цупкого трикотажу. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут в складі шістдесят п'ять котону, тридцять п'ять поліестеру, з кишенями, з білими лампасами. Ось такі брючки. Бачу, є водолазочки на короткий рукав триста вісімдесят дев'ять гривень. Такі, як я чорні показувала, в рожевому кольорі є. сімдесят три віскоза, склад такий самий, як і в чорному. Теж сподобалися в новинках футболочки. Колаборація з Діснеєм. Тут Мінні Маус і Мікі Маус цьомають одне одного, як мило. Ой, яка мила футболочка, сердечка. І ціна такої футболки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже хороша, видно по якості, по бірочках внутрішніх. Так, дивимося, який склад. Я думаю, що це котон сто відсотків. По якості чути так, це сто відсотків котон. Ще лонги такі є, як сукня, такі трішки якби варена і трикотаж, бачите, триста тридцять дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Це сто відсотків котон, такий лонг, а, графітовий колір і є в сірому. Таке, бачите, неоднорідна, неоднорідне пофарбування, як в денімі. Ну, спеціально так зроблено. Котонова річ, так як я показувала сукню, триста тридцять дев'ять гривень. Ось цю сукню, що я показувала, дуже мені сподобалось. Ще раз нагадаю, яка ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Так, тут ще щось дуже класненьке є. Є ось такі рожеві кофтинки в'язані. Вау, на блискавці. В'язка в рубчик. Непогана якість, мабуть, тут є віскоза. Такі трішки цупкі досить, така в'язка цупка. Я бачу, на блискавці там а, два бігуночка є, що можна і знизу розсовувати. Так, якість, музика дуже сильно грає. Тут є поліамід, так, поліестер і п'ятдесят відсотків віскоза. Так, як я і говорила, що є віскоза. Так, ще є а, такі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень без блискавки. І ще є така сорочка, але я хочу звідси відійти з цієї локації, тому що тут музика сильно верещить. сто відсотків котон така сорочка. Ось така з білим коміром, блакитна в білу смужку. Вау, вау, музика. А, ще я бачу, теж є бежеві всякі тренчі пальта. Я так розумію, що тут... А, це таке, як чорне ми дивилися, бачите, є ще в бежевому кольорі такий тренч, шістсот дев'ятнадцять гривень. Він взагалі дешевший. На нього знижка. Так, брючки. Ці я вже показувала, але ціна яка дешева, двісті дев'ятнадцять гривень. Це каву попити в Львові. Каву попити в Львові, то ще не хватить, якщо ви візьмете тістечко, то треба додати. Так, такі брючки на високій посадці. Ці класні, тримають форму і такий приємний бежевий відтінок. Бежеві теж є різних відтінків, бежевий колір. Так, ціни тут немає, ціна відірвана. Ну, я вже показувала ці брюки, бачите, з таким ремінчиком ззаді підкреслює талію. Так, так, так. Прямуємо далі. Дивимося, оглядаємо, що є цікавого. Такий блейзер. В смужку, синій, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Вау, класний. І в складі дев'яносто вісім поліестеру, два еластану. триста п'ятдесят дев'ять гривень, дешевше вже не може бути. Ось такий блейзер. Бачу, тут є худі непогано. Теж на знижці, але ціна вам сподобається двісті вісімдесят дев'ять гривень. По ціні кафе. Класне худі, м'якесеньке, з начосиком. Ну, не з начосиком, з такою ж штучкою, все одно воно тепліше. Так, тут поліестер, шістдесят поліестеру, сорок котону. Прекрасний склад, прекрасний склад. Я щось думала, що... А ще немає новинок, але бачу, новинок досить є. Блуза.
Без знижки, це свіжий завіз, триста тридцять дев'ять гривень, і це сто відсотків віскоза. Ось така блуза в горохі, і ще є блуза з бантами, триста тридцять дев'ять гривень. Ну, є такий джемпер оверсайз, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, яскравий, теж таке все рожеве, ніжне, весняне, в кольорі рожевих тюльпанів з розрізиками, напевне, акрил. Хтось вже затяжечку зробив вішечком, ну, можна перетягнути або вибрати собі інший. сто відсотків акрил, що я і говорила, ще є лонги в рубчі класні. Тут відчувається кращий склад. Дуже красивий відтінок рожевого. І я бачу, є в м'ятному відтінку, і є в лимонно-жовтому, який красивий, і є в білому. Аж цікаво стало, зараз подивлюся, який склад. Ну, такий цупкий, досить така в'язка цупка, не є така легесенька. сімдесят відсотків віскози, непогано, вже непогано, і тридцять відсотків поліаміду. Ну і однозначно, ідентично такий склад і в м'ятних відтінках, і в жовто-лимонних, і в білих. Так, ми собі так ідемо, все роздивляємося, насолоджуємося пошуками чогось класненького. Взагалі-то я шукаю, що є новенького в Sinsay, і як бачу, є. І є багато класного такого. Це вже, бачите, двадцять п'ятий рік, колекція Куромі, японський персонаж. Ну, я точно неправильно назвала, може правильно Куромі. сто сорок дев'ять гривень за дві пари шкарпеток. І в складі шістдесят сім відсотків котон і тридцять відсотків поліестер. Вони такі високі. За дві пари, пояснюю, що це не за одну. Так. Ну і з цим же персонажем можна собі придбати шопер текстильний, який милий, класний від Куромі. Поправте мене, якщо я неправильно кажу. Я читаю, що це Куромі. Так. сто шістдесят дев'ять гривень. Недорого, недорого для шопера, текстильного еко-шопер. Подивіться, який він класненький. сто шістдесят дев'ять гривень. І себе можна потішити труселями, тут дві пари. Це саме Куромі, двісті дев'ятнадцять гривень, дев'яносто п'ять відсотків котону. За дві пари такі трусики. І є тапулі. Є тапулі з Куромі, триста тридцять дев'ять гривень. Можна взяти таку сумочку, шопер, тапки. Тапки ще й з вушками.
Ну, в тапках, я не знаю, в місто не підете, але можна, в принципі. Так, або такі тапочки придбати собі. Ці взагалі такі класні пухнасті, але ціна на них чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Треба чекати знижечки. Або кому недорого, так купити. Ну, класні вони. Отака колекція з японськими персонажами. Я бачу, є білизна, м'ятні бюстики. Яка краса. триста тридцять дев'ять гривень. Вау, просто. І є персиковий відтінок. Теж така ціна. Теж вау. А, ще є червоні з зеленим. триста вісімдесят дев'ять гривень за два. А ці за одну пару, тобто за один бюстик, триста тридцять дев'ять гривень. Тут щось появилося таке сексуальне, таке класне, які трусики, сто сорок дев'ять гривень. Сатинова стрічка, мереживо, сто сорок дев'ять гривень. Подивіться, що твориться. Це стрінги. Це стрінги. Вау. Так, і сюди можна бюстгальтер докупити. триста тридцять дев'ять гривень. І спокушати свого коханого або для себе бути красивою, носити красиву білизну. Ні, ну красиво. Далі ще взагалі взрив мозку. Отакий бюст з такими, бачите, штучками. Це не для панчіх, це для краси. Ви так от на ніжку. Так. І ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Бачу, є кеди. Зараз я повернуся ще до білизни, але там вже підійшли і уважно слухаю, що я розказую. А людям цікаво збоку. Так, такі кеди в бусковому, в ліловому відтінку. Ой, а ціна, я не зрозуміла, це сюди, ціна така дешева, сто шістдесят дев'ять гривень. Я в шоці. сто шістдесят дев'ять гривень. Це як мережево прошва, такі з вишивкою вони. На сто шістдесят дев'ять гривень, і я в шоці. Все, я відходжу, інтерес пропадає і теж всі вже розійшлися. Тільки я стану сьогодні з камерою, вже обов'язково хтось мусить збоку стояти і слухати. Є трусики за дві пари двісті дев'ятнадцять гривень. Сюди теж підійшло би, можна придбати ще чорні такі за дві пари двісті дев'ятнадцять гривень. Просто вау-вау. Друзі, всім па-па, цілую, обіймаю, обіймашечки. Підписуйтесь на канал, кому цікаво.
Ага, ого, які кросівки в стилі Balenciaga. Непогані, непогані. Скільки вони коштують? сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це свіжак, це тільки завезли. Багато, я бачу, класненького є. Це вже буде в наступних відео, ще вам покажу, якщо вам цікаво. Всім па-па і до зустрічі!
Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.